Ну, від Росії про декомунізацію. Три сталевих листи і більше ніякої мозаїки. На станції метро «Палац Україна» демонтували оздоблення на шляхових стінах. Під демонтаж потрапили не тільки комуністичні зірки з серпом і молотом, а й мозаїка з червоної смальти. Хтось називає це вандалізмом, інші – потрібною декомунізацією. Чи має ця мозаїка художню цінність та як взагалі має відбуватися демонтаж таких об'єктів? Дивіться далі в нашому матеріалі. Журналісти у всьому розібралися.
Прямо зараз київський метрополітен займається вандалізмом. На станції «Палац Україна» жорстоко збили мозаїку зі стін.
Такий вигляд тепер мають стіни столичної станції метро «Палац Україна». Про давню смальтову мозаїку тут тепер нагадують хіба що три сталевих щити. Багато років радянська зірка по центру була прикрита від очей киян. Тепер у метрополітені вирішили позбутися і зірок, і мозаїки навколо неї.
Ми в якийсь день прийшли, побачили, що просто шматки вирвані, і є відчуття, що це збивали перфоратором. Це абсолютно неприпустимо. Має зніматися шматочок за шматочком, по блокам.
У яскраво-червоній смальті тут на станції буквально усе: стіни над коліями, елементи декору та навіть стеля частково прикрашена нею.
Отак ці частини виглядали до 15-го року. Тут було зображено молот плуг, на іншому серп і молот, символіка. Але після 15-го року, коли затвердили закон про декомунізацію, заборонені символи прикрили і лишилися отакі ось полоси, взагалі без будь-яких написів, без будь-яких зображень.
По центру досі стоїть панно, теж з мозаїки із зображенням солдата-червоноармійця. Щоправда, солдат вже давно прикритий фанерою. Це зображення встановили на початку 80-х, адже станція мала назву Червоноармійська. 10 років тому панно з солдатом та зірками підпали під закон про декомунізацію. І тільки тепер в метрополітені вирішили позбутися пережитку. В мережі «Гвалт» обурені, кажуть, демонтували його неправильно.
Це оздоблення має переноситися професійно. Це мають робити не працівники метрополітену. До цього мають бути залучені професійні реставратори, люди, які б охайно і правильно зняли би це панно, помістили би до музею або і так далі.
Така мозаїка зі смальти, за словами дослідниці, виготовлялася раніше у двох місцях – Києві та Лисичанську. Нині жоден завод такого матеріалу не робить. Ельміра переконана, варто було б залишити смуги та переосмислити їх, а от зірки по центру декомунізувати. Проте з цим згодні не усі. Активісти з деколонізації стверджують, ця мозаїка не несе цінності, а залишати смуги зі смальти та переосмислювати немає ніякого сенсу.
Чи можна було зберегти оцю от частинку мозаїки, де не було радянської символіки? Так, бо її не було в рішенні. Чи треба було це робити? Не знаю, тому що загалом втрачається в будь-якому разі концепція, і був сенс демонтувати вже повністю, і можливо, є сенс вже зараз підключити майстрів з мозаїки, аби зробити щось нове на цьому місці.
А от щодо червоноармійця, активісти пропонують демонтувати його та помістити у музейному просторі. Наш телеканал надіслав запит до київського метрополітену, аби там пояснили, для чого у такий спосіб демонтували інсталяцію на шляхових стінах та яка її подальша доля. Там пояснюють, діяли за законом та на виконання рішення Київради.
Демонтовані елементи зберігаються на складі профільної служби підприємства. Наразі питання облаштування простору, де раніше була радянська символіка, опрацьовується.
За словами активіста з деколонізації, радянських мозаїк є з десяток на всю Україну. Були випадки, коли їх просто переробляли, як, до прикладу, на стіні коледжу технологій та дизайну. Серп і молот там переробили на сонце.
Всі мозаїчні зображення, де є серпомолоти, написи з прославлянням Червоної армії, жовтневого перевороту тощо, а мають бути або переформатовані, тобто символіка має бути усунена, або якщо за неможливості, а без демонтажу повністю панно, усунути цю символіку, так, демонтовані.
Громадські діячі пропонують на станції «Палац Україна» створити мозаїкові зображення, які пасуватимуть нинішній назві станції та сучасним подіям, а декомунізовані елементи помістити у музеї.